Так, народ, добрий день. Що я вам, в принципі, забув сказати. От це пікниця рублена, сиро копчена, пров'ялена десь 2-3 неділі, прокопчена два раз холодним димом. Обична пікниця рублена, сіль, перець, красний солодкий перець і часничок. Ну і поставили пов'ялити. До чого я вам це веду? У мене є, от дивіться, пікничка, от таку, яку я робив, ну, для клієнта. І тепер я вам хочу показати, яка вона в розрізі. Щоб ви бачили. Ось бачите. Ось пікниця в розрізі. Бачите? М'яско, да, понятно, десь є така полость. М'яско з салом. От така, бачите, пікницька. Це я вчора різав. Це інший кусочок. Бачите? М'яско. Так що, в общем, всім хорошого дня. Посилка йде клієнту, і все буде супер. До побачення.